Так, доброго дня. Продовжуємо тест. Глибока розвідка Кощей ікс сорок п'ять, струм три, е, катушка Nellfly. Прилад частково фантомний. Е, ми хочемо все-таки розумну глибину, але є електролінія, тому є частковий вплив. Ціль у нас супердрібна цепочка, ось така. Давай на верхню. Обережно. Так. Тут бачу, давай на нижню одну. І вниз відразу. Переверни, да, тільки щоб внизу було. Супер. Бач, давай тепер на ще нижню одну вниз. На одну нижню. Ні, вниз. Щоб вниз було. На одну ячейку вниз і щоб внизу була та цепочка. Є? Тут в одну сторону. Тепер в, том, в тій самій ячейці переверни вверх її. В тій самій ячейці вверх. Вверх, да? О. Чітко. Так, давай. Це в нас вверху зараз, правда? Тут у нас вісім з половиною, де, ну майже дев'ять, можна сказати, да. Тут вже дев'ять сантиметрів ось. Кощей ікс сорок п'ять, золота цепочка дев'ять сантиметрів. Так. Всім дякую за увагу.